По центру вішай, крути зразу. Ну так. Ти що посередині розпоставив, так і став.
А ви в сторону Південного їдете?
Сьогодні ми разом з правою молоддю провели флешмоб в перейменування вулиці Степана Бандери. Ми цим хотіли допомогти тепер уже обласній обладміністрації зробити правильне рішення, патріотично показати, що вона теж патріотична, вона українська, і е, показати необхідність і важливість, щоб у Харкові була вулиця, при тому велика вулиця, названа символом боротьби української нації за свою свободу, незалежність і державність. Ну, на жаль, міськ... стосунки з міськрадою у нас закінчились нічим, декілька було подань, навіть не зреагували. Ну, я думаю, що голова облдержадміністрації, військової адміністрації пан Синєгубов все-таки зробить правильне рішення і допоможе нам в нашій боротьбі за незалежність нашої країни. Розпитуйся сам. Раз ви такі розумні, коли вам тільки... Є.
Будь ласка.
Ми якраз цим хочемо сказати, що Харків – східний Бандерштат. Ми розуміємо, що да, не, не всі на це погоджуються, але ми хазяїва на своїй землі, ми її захищаємо і ми маємо право вирішувати, по яким вулицям будуть ходити харків'яни.